Перші змагання і перша перемога. Вдалий виступ команди «Спортлідер Плюс» на відкритому турнірі «Кубок Свобода» довів, що у наших хлопців чималий потенціал. Першим суперником лідерів став минулорічний призер екстраліги івано-франківський «Ураган». Та на майданчику спортлідерці показали, хто вдома господар, обігравши гостей з рахунком 3-2. Наступного дня наша команда зустрілась з не менш професійними гравцями з Рівного. Але і цього разу гра закінчилась не на користь прибулих. І на табло знову 3-2. З рівним рахунком 2-2 зіграли подоляни з львівською «Енергією».
Турнір був дуже потужним, дуже сильним. Команди відіграли на високому рівні. І цьогоріч Кубок Свободи був одним з найкращих, я вважаю, які проводилися з шести турнірів.
Результатом своїх підопічних залишився задоволений головний тренер команди Віктор Мглинець. Хоча каже, що головне зараз для команди не перемога, а участь.
Мы не ставили во главу угла результат, нам нужна была игра, нам нужно наигрываться. Ну, конечно, приятно, что мы выиграли. Есть достаточно много положительных моментов, но также самое есть отрицательные. И этот турнир, в общем-то, как бы пока ни о чем не говорит. Это такой как бы предсезонный турнир. И да, приятно выиграть, но вся работа и все основные соревнования еще впереди.
Окрім перемоги, гравці команди «Спортлідер Плюс» отримали ще й нагороди в індивідуальних номінаціях «Кращий воротар» та «Кращий бомбардир».
Три мяча забил и стал лучшим бомбардиром турнира. Эмоции, конечно, положительные, потому что выиграть турнир у себя дома, в Хмельницком, порадовать болельщиков, президента нашего, всех ребят поздравляю с чемпионством.
Звання кращого голкіпера турніру одержав Максим Лисенко, який рятував ворота від нападників, пропустивши за три гри найменше м'ячів.
Обилия моментов таких особо много не было, как бы игры такие проходили в упорной борьбе, как бы. Но были моменты вот с Кардиналом, там, да, так как-то у нас сложилось на этом турнире, что мы первый тайм мы все выигрываем, причем под ноль, а потом происходит такая ситуация, <laughs> когда команда или останавливается, где-то не везет, и приходится где-то, да, вот, были пропущенные мячи, и, ну, будем работать над ошибками.
Дані змагання – це один із етапів підготовки для команд до чемпіонату України. Саме тому хлопці намагались показати все, на що вони здатні.
Чуть ли не в каждой игре удаление, красные карточки. Люди не жалели ног, не отдавались игре как бы для болельщиков. И все равно надо как бы уже чемпионат через 2 недели или сколько. Надо как-то какие-то подготовить на заготовки домашние. Там. Конечно, играли <laughs> на полную серьезность и все команды.
В результаті за свою серйозну гру команда «Спортлідер Плюс» отримала найголовніший трофей турніру – кубок за перше місце. Другими стали львів'яни, на третьому місці команда «Ураган».